Салон «Перукарня Ліра», що на Соборній десять, пропонує всі види перукарських послуг: спа-догляд за волоссям, ламінування, реконструкція, стрижка гарячими ножицями, нарощування волосся тресами, фарбування різної складності, біохімія, нарощування вій, нігтів, манікюр, педикюр, якісне обслуговування, індивідуальний підхід, дружній колектив. Ставши клієнтом салона перукарні «Ліра», ви зануритесь в теплу атмосферу розуміння, професіоналізму, краси та гарного настрою. Щорічно, шостого червня, в Україні відзначається День журналіста. Це не тільки професійне свято працівників засобів масової інформації, це свято загальнонародне, тому що важко уявити сучасне суспільство без інформації, без засобів її передачі, без професійного погляду на події і факти нашого життя. В урочистій атмосфері у кабінеті міського голови фастівських журналістів з нагоди їх професійного свята привітали виконуючий обов'язки міського голови Галина Поліщук, голова райдержадміністрації Анатолій Бусінков та голова районної ради Володимир Іщенко, які оцінили рівень своїх стосунків з місцевими засобами масової інформації.
Дуже велика роль, відповідальність покладається на вашу службу, на четверту владу, як всі говорять, а може навіть і більш така впливова. Хочу зазначити, що ми завжди збираємося з вами, ми знаємо особисто один одного і ми робимо одну працю. Хочу сказати, що от просто приємно відмітити те, що у нас нет отого бруду, який може бути і в пресі, і він є в інших містах, коли на біле говориться чорне, на чорне говориться біле. Я не хочу сказати, що влада така біла і пухнаста, що у нас є свої проблеми. Але ці проблеми внутрішні, вони повинні висвітлюватись з позиції того, яким чином та іліна подія, яку робить крок влади, як вона, як вона відражається на житті громаді. І хочу зазначити, що іноді ті методи, якими ми користуємося і робимо в рішеннях виконкомів, в рішеннях ради нашої, вони не зовсім зрозуміли. Але люди, які журналісти, сидять на сесії міської ради, сидять на комісіях, в яких вариться, точиться це питання. І вже журналіст сам бачить, що да, може бути десь і непопулярний крок, але він необхідний.
Ми вас вітаємо з Днем журналістів. Ми бажаємо вам таких же острих речей, і щоб ваше перо було і в гусака, і в ній.
Хай вам щастить в житті, в родинах, в любові до тої професії, яку ви обрали. Вона дійсно нас підтримує, вона дійсно підтримує людей. Я до них звертаюсь і завжди, коли ми щось з вами доносимо, то звертаємося в першу чергу до людей. Бо ми сьогодні для них працюємо, їх захищаємо, їх інтереси відстоюємо. Я дуже вдячний вам, всій Фастівщині і вам, всім людям, які сьогодні працюють на цій важкій, нелегкій, але такій поважній і потрібній ниві. Зі святом вас, Днем журналіста!
За сумлінну працю та самовіддане служіння обраній справі директори і провідні спеціалісти засобів масової інформації були відзначені грамотами, подяками та грошовими заохоченнями. Євгенія Мазуренко, Микола Правдівий. Новини телеканал А С Т В.